Доброго вечора. Громадське онлайн в ефірі. Я Христина Бондаренко. Роман Безсмертний, вже екс-представник України в тристоронній контактній групі в Мінську, в політичній підгрупі. Я вас вітаю. Дуже, дуже рада, що ви знайшли час завітати до нашої студії.
Доброго вечора.
Є до вас багато питань. Я знаю, що ви на більшість з них вже відповідали журналістам, але ми дуже хочемо почути щось нове, можливо, <laughs> від вас. Ну, принаймні, у зв'язку з вчорашньою заявою заступника міністра закордонних справ, яку він зробив в Америці, в ефірі «Голосу Америки», такий от камінаут, якщо <laughs> от можна так сказати, сказав, що українська влада готова розробити закон для проведення виборів на тимчасово окупованій території Донбасу.
Ну, знаєте, розробити закон, прийняти закон, профінансувати його, провести вибори – це як хотіти мати дитину і народити її. От, з моєї точки зору, коли я слухав учора цей виступ на засіданні Ради безпеки ООН, я розумів прекрасно, що дипломатична риторика і мова в силі.
Угу.
І для мене було питання, а як це почують журналісти? І от перший журналіст, який це почув, це була дружина, яка тут же хотіла зреагувати на це відповідним постом. На що я сказав, не спіши, бо я дуже добре знаю ціну цих слів. Розробити закон – це не означає провести вибори.
Угу.
Бо можна розробити, але його не прийме Верховна Рада. Може так знайти, виникне, що навіть нікому його буде подати в Верховну Раду. Бо президент не захоче, це втрата певного авторитету серед електорату, Кабінету міністрів воно й даремно не потрібно, а депутати скажуть, а нам треба на вибори йти.
Угу.
Бо всі прекрасно розуміють, що провести вибори в нинішніх умовах і в найближчі 3 роки – це спровокувати загострення конфлікту. І як на останніх зустрічах я представнику від ОБСЄ сказав, що <clears throat> я не хочу втрачати своє професійне реноме, і, будь ласка, з заголовку питання, яке розглядається, приберіть 2016 рік. Бо, ну, ми можемо говорити про що завгодно, ви зрозумієте. Я хочу залишатися людиною, якою довіряють як професіоналу. Ми ж зараз не приймаємо рішення, ми не є там президентами, міністрами і так далі. Тому приберіть. Відповідь була така: ні, у нас є план, от, по яким рухається ОБСЄ. Так от, Плани, прожекти і проведення всіх цих речей, вони дуже далекі один від одного.
Угу. Але ж раніше навіть не йшлося про це. Коли там журналісти почали говорити, то їх одразу казали: ні-ні-ні, це не так, немає нічого, нічого не готується, немає ніяких законопроєктів. Але водночас є інформація про те, що Руслан Князевич, наприклад, таки готує такий законопроект, і що, можливо, після травневих свят там ми можемо його побачити, ну, принаймні зареєстрованим, там я не кажу про те, що там внесеним в сесійну залу. Тобто постійно, розумієте, от таке враження, що нас постійно дурять.
Ні, ну, нас повинно тримати в тонусі, іначе ми жити не будемо. От, перше, давайте собі уявимо тобі таку ситуацію. Є проблема, так? Ми її всі відчуваємо, вона є. І тут треба кожному віддати належне. Депутати їх є, там 426. Мають вони право розробляти законопроекти? Мають. От, наприклад, там Оксана Сироїд подала законопроект про режим окупованої території. Там далі Німченко Василь Іванович подав законопроект про створення там міжрегіонального там якогось територіального об'єднання. Так? Ось, можливо, Руслан Князевич подасть закон там про використання закону, про використання закону з використанням закону про проведення виборів. І коли прочитаєш цю назву, ти зрозумієш, геніальна назва, тільки наскільки вона відповідає суті поточного моменту. Це талант і геній українського законотворця, який вміє так загорнути в цукерку суть, що з одного боку потряснуть суспільство, а з другого боку якби не вирішить проблему, но з третього і найважливішого боку продемонструвати всьому світу, що ми так працювали, що вупріли вже, ну проблема не піддається вирішенню. Відповідь, альтернатива цьому є тільки одна. Чесно сказати, вибори провести неможливо.
Чесно сказати, кому? Європейським партнерам?
Ну, насамперед собі. Але для цього треба в попередні часи поступати так, точно так. Бо коли на першій розмові ти допускаєш помилку і кажеш, питання буде вирішено через 2 місяці, тоді вже говорити про те, що і через 3 роки не можна розв'язати проблему, неможливо. Тому буде йти цей процес безкінечний. Але давайте абстрагуємося від тактики політичної і проаналізуємо ситуацію, яка виходить з аналогів і там далі. У будь-якому підручнику, який стосується антикризової ситуації, чи в будь-якому аналогу написано чорним по білому: вибори після такого загострення при умові припинення збройного протистояння можливі через 3-5 років. Будь-яка дія політичного характеру в цей період є провокацією до загострення ситуації. Це у Верховного комісара з прав людини ООН, в Центрі антикризової організації Об'єднаних Націй. Там маса доповідей написано. Хто хоче розібратися, він бере цю доповідь і не видумує всяких дурниць. Бо мені найгірше тут буде, якщо нас от по цьому брехометру почнуть заміряти.
І показувати теорію, от як вона по аналогії розглядалась, і як ми на неї реагуємо. Тому у випадку як експерт, я мушу чесно сказати позицію. Можна бажати, можна хотіти, але от я задаю нам питання. От ми говоримо про це рік. Я запитую, де, в якому документі, українському чи міжнародному, виділені гроші на проведення цих виборів? Хто це профінансує? А тоді питання, як ви думаєте, український платник податків погодиться виділити на це кілька десятків мільйонів грошей після всього того, що відбулося, щоб там провести вибори? Відповідь моя однозначна. Там не буде і десятка депутатів, які дозволять собі і наберуться такої мужності, щоб натиснути кнопку «за», бо вони відберуть гроші в людей і кинуть туди, що завершиться провокацією. Ось уже вам відповідь на питання. Коли на передостанній зустрічі я поставив перед ними проблему, так скажіть, а хто це профінансує? Ну, я таку отримав 20-хвилинну пространну доповідь про теорію фінансування виборчих кампаній. То я знаю це. Я тільки не знаю, хто візьме на себе відповідальність за фінансування цих виборів. От запитати, добре, як туди доставити гроші, як запустити всі ці механізми і так далі. Тому я розглядаю все, що робиться з заявами про вибори і так далі, як певну тактику. Можливо, ця тактика буде названа колись геніальною. Я не виключаю цього. І всі люди, які приймали участь у цьому процесі з тим, що вибори відбудуться не завтра, а післязавтра, будуть визнані геніальними дипломатами. І це можливо. Я вже, як там студент історії, я вже читав, що Брест-Литовська угода була генієм радянської дипломатії. Я знаю прекрасно сьогодні, чим це було, чим воно закінчилося взагалі для потім провокації з Другою світовою війною і так далі. Але все це минуще. Суть проблеми в чому? Предметом розмови не є людина. Предметом розмови є якась там регіональна, геополітична ситуація. От оце біда. Ми продовжуємо жити в контексті протистояння держав, блоків, систем. Тоді питання, так а заради цього, чого все це робиться? Найпростіше, що треба зробити, це почати з міжлюдського діалогу. Наступний крок, який має забезпечити цей міжлюдський діалог, це діалог між журналістами. Як він можливий? При тому, що засоби масової інформації будуть повернуті законним власникам. Це дасть можливість змінити контент діалогу. Контент, бо й він, цей контент, він висить над суспільством, над середовищами, над фахівцями там і так далі. Від цього дуже важко абстрагуватися, бо 99% людей не є свідками того, що відбувається. Вони є свідками того, що їм привнесено, що їм донесено.
Але ж це відбувається тому що не до кінця розповідають все. Тобто брак комунікації так само. От, скажімо, план Мореля. От хтось може зараз сказати, він таки існує чи ні?
Ніякого плану Мореля ніколи не було, його немає. Що таке тексти?
які обговорюються на політичній підгрупі. Одна сторона заявила одне, друга заявила друге. Це викладається в певний папір. Хто це робить? Це робить посередник. Він пише одну позицію, другу позицію. А далі приписка. Между обоими сторонами категорические расхождения. Бо це написано російською мовою, але в зв'язку з тим, що пише це француз чи німець, там підмет з присудком поміняли, потім ти сидиш і думаєш, а що ж він хотів цим сказати? Краще б вони писали там або англійською, або французькою і так далі. Тому я вас запевняю, плана як такого немає. Є просто пошук формули, чи там одні кажуть, що вибори будуть на мажоритарній основі, а другі кажуть, ні, на пропорційній. Тоді беруть, пишуть, вибори будуть відбуватися в селах, селищах і містах з таким-то населенням на мажоритарній основі, а в таких і таких на пропорційній чи змішаній. Це ж не план, це просто пошук формули.
Ну, але дивіться, тобто літо, так, от цей термін влітку, він же ж звучав, до речі, він прозвучав і від заступника міністра закордонних справ. До того він прозвучав від Вікторії Нуланд, до того він звучав від Штайнмаєра та Еро, які тут були ще в лютому і про це говорили. Тобто, ну воно ж не з неба з'явилося в них.
Ні, ну, якщо там аналізувати рівень виконання позицій мінських домовленостей і слів, які висловлювалися різними чинниками в датах, то їх невиконання побило вже всі рекорди. От. І не треба на це дивитися, бо якось в запалі цих переговорів мене запитали, скажіть, будь ласка, а чому там черговий очільник український назвав таку дату? На що я відповів? А як ви думали, що може сказати людина, коли очільник німецького чи, по-моєму, французького МЗС сказав, що це має бути через місяць? Розумієте, одна талановита фраза породжує ще більш талановиту фразу.
Але ж їх хтось переконує в цьому. До речі, була така колись інформація, що навіть закон про вибори президент показував Меркель.
Ні, ну, по-перше, він показував концепцію.
Концепцію. Тобто показував такі, так?
Так, і це правда, що концепції різного роду розроблялися, підходи розроблялися. Наприклад, що було переломом?
І вони показувалися, так?
До цього моменту існувала позиція, що має бути прийнятий закон.
Угу.
Що було показано? Було показано концепцію законопроекту про застосування закону, який є вже про місцеві вибори, в тамтешніх умовах. Ось що було показано. Власне, суть ідеї, от ми молотимо Руслана Князевича. Мені вже його жаль, тому що заочно це стала найбільша жертва української фразеології навколо цього закону.
Але дивіться, а навіщо тоді президент поїхав і показував це Меркель? Для чого?
Тому що
Це теж якісь дипломатичні викрутаси?
є плани домовленостей. От треба було на цей час щось зробити. Ось вам відповідь.
Угу.
От ми привезли.
І це, ну тут же треба розуміти, що цей діалог – це певна дискусія правильних кроків, правильних питань і ще правильно неправильніших правильних відповідей. І от в результаті всі розуміють прекрасно, що там такий-то крок зробити не можна, але можна зробити ось це, ось наша позиція і так далі. Ну, за цей час українська сторона на переговорах в Мінську запропонувала різного роду аналітичних, правових, нормативних 12 документів. Всі ці документи готували різні групи і так далі, які показували отакий спосіб, такий спосіб, такий спосіб. Ну, я не знаю, що зараз сказати. На щастя чи на біду, вони всі були відхилені.
Відхилені ким?
Учасниками цих переговорів і так далі. Ну,
Тобто з боку якої сторони?
іноді з боку російської сторони, іноді це не приймалося ОБСЄ як певні пропозиції до діалогу і так далі.
А що саме їх не влаштовувало?
Розумієте, ОБСЄ виходить із рамок мінських домовленостей. І в цих мінських домовленостях їх кожен трактує так, як вважає за необхідне. Тому іноді трактувалось так, що кожна наступна пропозиція вважалась неприйнятною там, і так далі. Ну, згадайте дискусію навколо внесення змін до Конституції. Ну, можна було з самого початку відкрити Конституцію і почитати, що український народ там визначає. Ні, треба було довго-довго дискутувати, потім хтось розумний відкрив, каже, так почитайте 5 статтю, ми там взагалі не при ділах.
Угу.
Який може регіон чи який президент іноземний може визначати, що робити з українською Конституцією. І багато таких речей, які в запалі конфлікту, війни були написані, потім на все це було обрушено такий льодяний душ, коли стало зрозуміло, що і це неправильно, і це неправильно. Але от уявіть собі, звичайні прості люди, а там прем'єри, президенти наприймали рішень. Одні не можуть сказати, що вони помилилися, а інші бояться сказати, що їхні вожді помилилися. В результаті і виконати не можна, і поправити вже не можна. Тому їдемо так, з одної сторони сані, а з другого боку два колеса.
Угу. Ну от ще одна заява вже Жан-Марка Айро, так, от нещодавно, якщо можна говорити, у Москві, так, дуже багато трактувань довкола цієї заяви було, тому що це подали спочатку російські ЗМІ.
У Москві.
Якщо от вірити цитаті, які принаймні дає, здається, Ліга бізнесу, там от йдеться про те, що я сподіваюся, що ми зможемо просуватися швидко і є бажання отримати результат до кінця першого півріччя 2016 року.
Ну, от уявіть собі, це колишній прем'єр-міністр, нині міністр закордонних справ.
Але це він говорить на зустрічі з Лавровим.
Так.
Так, ну.
Який призначений для того, щоб розв'язати питання подолання втрат французького товаровиробника від санкцій з Росії. Він летить на розмову в Москву.
Угу.
Так? Він летить, ось його задача, це його функція. Про цю функцію знають у Києві.
Він летить в Москву, він виходить на прес-конференцію і каже, от я цитую його, перша фраза була така: Росія має знайти сили пояснити, далі звучить слово взагалі унікальне, я не знаю, як воно з'являється, бойовикам щодо необхідності припинення вогню. Це перша фраза, а друга звучить: Україна в цей час має виконати домовленість щодо прийняття нормативних актів, які б забезпечили проведення виборів. Я не знаю, я вже п'ятий чи шостий раз повторюю цю фразу, може я десь помилився там в інтонації, то воно звучало так. А тепер ми дивимося, як це трактується після 10 переписувань, що треба... Так от, що він сказав? Нема безпеки, нема закону. Нема закону, нема виборів. Але це ж французька дипломатія. Взагалі є два види дипломатії. Це англійська, це такий лом, який вганяють в стінку, от він стерчить. А є французька. Вони тут будуть бігати кругом отак і думати, що лом стерчить. Насправді його немає, але вони будуть думати, що він є. От в цьому різниця цих двох шкіл. Той, хто це розрізняє, той розуміє прекрасно, що Еро приїхав розв'язати конкретну проблему. Він ще не дуже розуміє, що вже те, що французи поставляли в Москву, воно вже там нікому не потрібне. Бо за ці 2 роки там національне виробництво по цих параметрах виросло десь по деяких параметрах у 14 на 14%. Але він цього ще не знає. Перед ним стоїть задача, тому що вибори ось у Оланда. І тому, коли аналізуєш все це, то перше, що треба зробити, що я пропоную, давайте відложимо емоції, просто візьмемо сухі факти і розуміння політичної ситуації. Це перше. Друге. А як взагалі вона має розв'язуватися? Вона не буде розв'язана, якщо не буде столу, за яким сядуть по проблемах регіональної, континентальної, глобальної безпеки. От давайте подивимося зараз на карту. Навколо Чорного і Каспійського моря все палає. Якщо хтось думає, що розв'язати питання в Донбасі – це розв'язати питання в Нагорному Карабасі чи в Придністров'ї, то й глибоко помиляється. Не буде палать тут, буде палать тут. Такі речі розв'язуються або всі разом, або розв'язка кожної і спроба розв'язки, вона провокує ситуацію далі. От зверніть увагу, як Сірія, Україна, Нагорний Карабах, Придністров'я і так далі. Воно буде отак от літати одне з одного, якщо ми не зрозуміємо, що настав час серйозно переглянути правила регіональної, глобальної, континентальної безпеки. Адже ми прекрасно розуміємо, що от війшли сьогодні в проблему напружених стосунків Росія-Туреччина. Ну невже не зрозуміло, що татари в цій справі – це серцевина конфлікту?
От. І очевидно, що якщо не розв'язувати питання в цьому регіоні, то воно десь прострелить обов'язково. Тому я би рекомендував бути обережним з трактуванням висловлювань різного роду, глибоко їх розуміти. І третє, шукати зовсім інші підходи до розв'язання цієї проблеми.
Ви вийшли із тристоронньої контактної групи.
Вийшов.
Чому? І коли востаннє говорили з президентом? І чи говорили ви про ваше бажання вийти з президентом, знову ж таки?
Ну, хто я, хто президент. Я місяць назад проінформував тих, хто опікується цими питаннями і в міністерстві, і в адміністрації, що я буду виходити.
Угу.
І вони прекрасно знали, більше того, вони...
Це з Єлісєєвим? З ким ви говорили, так?
Так.
Угу.
І вони доповіли, більше того, вже вперше, коли появилися нові учасники цього процесу, я їм чесно сказав, що слава Богу, я буду вас готувати до свого відходу. І якщо взяти останні зустрічі, то я їх проводив на цих переговорах лише з однією метою – показати, як це має робитися.
А чому ви таки ухвалили для себе рішення йти?
Ну, перше, я про це вже писав там і цього, і казав. Волонтерська дипломатія, вона завжди має межу. Та вона взагалі не повинна бути застосована, але Бог з ним. Друге, не може такого бути, щоб в державі, де з'являється міністр і два віце-прем'єри, які опікуються проблематикою там європолітики, зовнішніх зносин, розв'язання цієї проблеми, щоб люди, ну, так, з вулиці вели цей переговорний процес. Тому що якщо ви подивитесь на ситуацію, то з російської сторони ці переговори ведуть офіційні особи, які там є працюючими в апаратах там і так далі. З українського боку це фрілансери такі.
А чому так склалося?
Це не мені говорити, давати відповідь на це питання. Це хай дають відповідь ті, хто...
Ну, ви ж для себе якось це розумієте, цей процес, чому так?
Ну, бо наша кадрова політика сьогодні, вона дуже талановита з точки зору фахової підготовки багатьох людей. Мені здається, що вони настільки зайняті самоосвітою в цьому процесі, що в них не вистачає часу для того, щоб займатися виконанням своїх повноважень. Ну, це інша справа, знову ж. От, хоча, з моєї точки зору, трапилося так, що, ну, попали майже в десятку, тому що і статус людей, які їздили на переговори, і рівень їх знань, вони дозволяли утримувати баланс. І, чесно кажучи, я бачив, як усі учасники цих переговорів, вони ніяковіли в дискусії з українською стороною. Ну, з зрозумілих причин, статусу осіб, які були з українського боку. Але це інше питання, скажімо, це питання не до мене, це до тих, хто визначав контури цього діалогу.
Ну, все ж таки, про президента. Коли ви зустрічалися востаннє?
В жовтні.
В жовтні я й не міг навіть при бажанні зустрічатися, тому що я, як правило, вилітав або в понеділок, або в вівторок зранку, це крайній термін, вертався в середу чи в четвер, а зустрічі відбувалися групи у вівторок ввечері.
Угу.
І рятувала ситуація тільки те, що в Києві залишався Володимир Павлович Горбулін, і я знав, про що там велися розмови. Такий графік групи, чи от зараз, от зверніть увагу, всі поїхали в Мінськ, я залишився в Києві, тому що була відеоконференція. Тобто, ну, може, це провидіння Боже, можливо, раніше пішов би із-за там позиції дискусії. Можливо, навпаки, там Господь зберігав ці стосунки до нинішнього часу. Але, повірте, не мої стосунки з президентом визначили моє рішення.
Угу.
Я абсолютно чітко зрозумів, появились посадові особи. Питання дійшло краю. От, коли ситуація така, або ти стрибаєш у цю прірву, або ти розумієш, що ти все рівно в неї стрибнеш, бо є особи, які в повноваженнях яких належить розв'язувати ці питання.
А чи можна от так само це говорити про переговорний процес, що от зараз там або стрибаєш в прірву, або
Ні. Тут ситуація, з моєї точки зору, ситуація йде явно до замороження.
до замороження?
Так, це очевидно. І, скоріш за все, всі ці тактичні маневри – це лише інструмент, скажімо, підходу до замороження.
Зрозуміло. Я вам дякую за те, що знайшли час завітати до нашу студію.
Будь ласка.
Роман Безсмертний. Лишайтеся з Громадським. Далі багато чого цікавого.